Берестейська битва, Білоцерківський мирний договір. Після зимових поразок Річ Посполита до початку літа зібрала велике військо, регулярні королівські загони, шляхетське ополчення, наймані західноєвропейські загони та озброєні слуги на чолі з Яном Другим Казиміром, Миколаєм Потоцьким та Мартином Калиновським. До війська Богдана Хмельницького входили козацькі і селянські загони, кримсько-татарська кіннота Іслам-Гірея третього. Армії були стягнуті в низовину, що лежала в межиріччі річок Стиру і Пляшівки на околиці містечка Берестечко на Волині. З одного боку її оточували болота, а з іншого – великий ліс. Тут відбувся один з найбільших боїв національно-визвольної війни. Берестецька битва тривала з вісімнадцятого по тридцяте червня тисяча шістсот п'ятдесят першого року. Обидві сторони билися відчайдушно. Очевидець оповідав: усе було у вогні, не було нічого чутно, лише гук зручної стрільби й гармат, так що ми вже думали, що звідти живими ніхто й не повернеться. На третій день бою стала відчутною деяка перевага козацько-кримсько-татарського війська. Проте в найбільш вирішальний момент поранений Іслам-Гірей третій відвів свої загони з поля бою. Богдан Хмельницький з малою охороною кинувся на переймі ханові, однак був ним ув'язнений і відпущений лише по завершенню бою. Тим часом козаки майже десять днів в оточенні боронилися від чисельнішого коронного війська. Після чого тридцятого червня під орудою Івана Богуна налагодили переправу через річку Пляшівку і під покровом ночі більша частина війська вийшла з оточення. Вдалося врятувати також більшість гармат. Героїчно билися воїни. Приблизно три сотні козаків, котрі прикривали відступ. Хоча Берестецька битва була для козаків невдалою, вважати її цілковитою поразкою не можна. Козаки не капітулювали. Значну частину армії було врятовано завдяки рішучим діям Івана Богуна. Богдану Хмельницькому вдалося за короткий час відновити боєздатність війська. Наступ противника був зупинений неподалік міста Біла Церква.
Тим часом з півночі на Київ рушила армія великого литовського гетьмана Януша Радзивілла. Перемігши козаків у битві біля містечка Лоєва, литовські війська спочатку пішли на Чернігів, який не змогли взяти, а потім на Київ. У бою поблизу Києва козаки змушені були відступити перед чисельно переважаючим ворогом. Наприкінці липня тисяча шістсот п'ятдесят першого року місто було захоплене, пограбоване і спалене. Це була одна з найбільших пожеж в історії Києва. Однак вже на початку вересня Януш Радзивілл, дізнавшись про наближення козацьких полків, залишив Київ і рушив на з'єднання з польською армією. Результатом літньої військової кампанії стало укладення вісімнадцятого вересня тисяча шістсот п'ятдесят першого року Білоцерківського мирного договору, який обмежував володіння гетьмана лише землями Київського воєводства, але в цій непростій ситуації дозволяв Богдану Хмельницькому зберегти козацьку державу і дав час готуватися до наступної боротьби. Давайте детальніше поговоримо про умови Білоцерківського договору. Перше. Обмеження території козацької держави Київським воєводством. Друге. Позбавлення української сторони права на дипломатичні відносини з іноземними державами. Третє. Повернення польської адміністрації до Брацлавського і Чернігівського воєводств. Четверте. Підтвердження гетьманських повноважень Богдана Хмельницького за умови його підпорядкування коронним гетьманам. П'яте. Відновлення прав магнатів і шляхти на довоєнні маєтки. Шосте. Зменшення козацького реєстру із сорока до двадцяти тисяч. Сьоме. Повернення випищиків до попереднього соціального стану. Наразі це все. Підписуйтесь та очікуйте нових випусків.